Ну, дивіться, у вас такі будуть не дуже приємні події, що будуть стосуватися ваших фінансів. Можливо, для вас надійде якась звісточка, що буде стосуватися ваших грошей, ваших коштів. Можливо, ви вже там для себе щось планували або розрахували, але у вас хтось може на ці гроші, ну, положити своє око. І це може бути таким чином, що хтось може у вас їх вкрасти, хтось може зіпсувати вам якісь ваші покупки або ваше майно особисте, що ви там маєте, можуть вам нашкодити. І ці гроші у вас можуть просто піти на відновлення втраченого. Також у вас буде ключ для того, щоб ви могли вирішити саме такі питання. Дивіться, вам ключ дається для чого? Для того, щоб ви на цьому тижні, маючи таку інформацію, змогли зберегти своє майно і свої гроші. Тому що гроші до вас точно прийдуть на цьому тижні, але ви можете з ними поводитися і своїм майном, і своєю оселею таким чином, щоб у вас там не було доступу сторонніх людей, які можуть у вас або вкрасти щось, або зіпсувати. Тому будьте дуже уважні до всього, що стосується вашого майна, вашої оселі і ваших гаманців, ваших сумочок і всього решта. Щоб ваші гроші збереглися саме у вас, а не пішли за водою десь далі. Тому вам підказка є, ключик у вас в руках є, але цей ключ може ще вказувати, що особисту увагу звертайте на свій дім, на свою оселю, тому що ключ від чого? В когось, можливо, робочі кабінети є, і там також потрібно перевірити, чи справний замок, чи працює там кодування, або ще який встановлені захист, який у вас є. Тому звертайте саме на це увагу. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас. Що чекати? Сонце, лілія і вершник. Для другого варіанта події будуть дуже благосприятливі, тому що сонце говорить про те, що буде успіх у всіх ваших справах. Ви зможете взагалі відчувати таку життєву силу, можливо, досягнете якогось успіху. Це буде вам приносити радість, благополуччя, ваше процвітання. Також, можливо, якісь досягнення ваші будуть. Лілії вам говорять про те, що можуть бути у вас для когось або вигідні контракти, договори, можливо, вдалі виступи, якщо вам